Ніколи не обіцяйте наперед, бо коли ви це робите, то це не збувається. Як це виглядає? Ви перукар, і ви кажете своїй дитині, дитина каже: "Мама, я йду в школу, можеш дати мені 200 гривень?" А ви кажете: "Ні, я тобі дам 200 гривень ввечері, коли прийде до мене підстригати волосся там жінка, вона зі мною розрахується, я віддам тобі ці 200 гривень". І все, цього не відбудеться. Жінка не прийде, ці 200 гривень ви не заработаєте, ви не зможете заработати. Тому ніколи цього не робіть, ніколи не кажіть нічого наперед, робіть все мовчки. Де я описую цю інформацію? У своїй книжці, яка називається «Введення в езотерику». І це перша частина. Тут я даю більше сотні езотеричних пояснень, на які ми не звертаємо уваги, але які дуже потужно працюють. Вона коштує, зараз я подивлюся, скільки. Ця книга коштує 829 гривень. Це перша частина. Можна придбати за посиланням в опису до цього відео. Слава Україні! До побачення!